Ну, а там можна замітити вже цю назву Зорепад. Прямо на горі. Вивіска є. Ми вночі то не бачили.
Ага.
Ми бачили тільки цю план-схему. Що там щось пише?
О, ще одні.
Йо-моє. Та невже сьогодні тут щось буде з того всього діла? <laughs> А вони заїжджають прямо на територію. Це прям місцеві, провідні спеціалісти.
Ага.
А може тут можна заїжджати? То таке діло.
Ось ці ворота закрили.
В смислі?
Вони ж тут відкриті були. Ми ж туди заходили.
А що закрили?
Я не знаю.
Та ж це територія зорепаду йде.
Ну та, але вони закрили. Вони тоді були відкриті. Я пам'ятаю, бо я їх фоткала.
Ну-ну-ну-ну. І що?
Нічого, не знаю.
А куди ми тут, думаєш, зійдемо?
Не знаю.
Світла вже півтора року нема. Я тут живу, я тут 30 років вже тут. Світла нема, нема кому муфти поставити. З бандита не буде господара. Ще були наші дяді господари, ще тати наші господари, і ми ще трошки коло них. А далі, далі йде, купи, продай.
Але я вам скажу, що порівняно з тими всіма об'єктами, де ми були, заводи, фабрики, їздили, храми, вони всі в жалюгідному стані.
Тут,
А тут збережено.
а знаєш що?
Тут нічого не понищили.
А ти знаєш що? Я вже 30 років тут.
Ні, не розумію, там теж є охорона, але вона якось по-іншому це все трактує.
А вон басейн є.
Ага.
Ну, дивилися, басейн є.
Так.
Та, дивись.
І два ганярі приїхали роверами, ми не чули, де ще звідти їдуть. Взяли ті дужки, покидали в воду.
А ми бачили, та зимою їх не було, бо то зимою воно було замерше, то були лише камиші.
Ну, покидали дужки в землю. Я та й курва я б їх злапав, я б кинув разом з того.
А для чого?
А я там рибу запустив. Там риба, карасі я запустив. Я купив карасів, думаю, доїв ні, їв кинута. І там купа риби є. А тепер я маю ходити хліб купляти і годувати, і просити того.
До речі, ми навіть замітили от за півроку, що ми тоді зимою були, от центральна площа, ця алея, де відбувалися ці урочистості, то центральна, там навіть вгорі хтось навіть додумався вікна побити, а півроку тому не було.
А знаєш, хто побив вікна? Ті приїхали з Тернополя, стріляли кульками.
А страйкбол грали.
Так, то я чую, що таке? А вони тим ззаді столової двері вивалили, двері, вікна побили, спереді клуба побили вікна. Хто?
Але це було без домовленості, це було, типу, вони незаконно це зробили.
Ну, тут незаконно. Вони приїхали то стріляти і чую, вікна вилітають. Плафони стоять, беруть, стріляють, хто стріляє ті плафони.
Подумали, що повністю закинуте, але в хорошому стані. А це наші люди, так.
Ні, наш народ то є бидло. Я б казав по-русски, бидло.
Так. Правильно, це так.
А вони купили, а хотіли перепродати. А великі гроші, а тепер пішла земля. То лісники, то все, то коли то було 2 роки, то все дивились, то все. Всюди так.
Ну, але місцевим не цікаво переробити це місце, принаймні для військових, щоб було як.
Тут треба світло проводити, все треба рити. Спочатку треба,
Ну, а тут вроді щось, якісь кабеля йдуть, чи то все відключено.
то вже півтора року світла нема. Нема
М.
Ну.
кому муфти, нема кому муфту зробити. То є Біла церква, і ті Іванові, що комбайний завод нищили, і вони ту купили, і хотіли перепродати. Я б балакав так, я казав, що не п'яний, балакаю так, як є.
М.
То ви тут на благодійних засадах, вам за це вашу працю, скажімо так, оплачує хтось?
А во мав привезти такий, Валера мав привезти, я дзвоню, він, я приїду, я привезу. 150 рублів в день.
За день?
Так.
Навіть <laughs> нічого собі. А вам.
І він вже от другий місяць скоро буде, і я до нього віддзвоню, а я приїду, я то, а я то, і то.
А ви тут зразу і живете? Ну, є десь принаймні умови, де ночувати?
Так, в жилдомі вон.
Ну, а харчування, їда? Як нема світла, як ви на дровах готуєте?
У мене газ балон є.
Угу. Ну, але все одно це так, як в Чорнобилі ці сталкери їдуть, це взагалі.
Так. А то тут води нема.
А й води немає.
Привожу, керниця одно робить, друге робить. А що з того? Тут треба повністю світло робити. Це дроти, то що перший корпус вже впав. Дахів нема, а даху нема, то що ожив дім, то я лазив і підставляв, щоб не текло до середини. Всюди треба рук. Зарничим просто нас не цінять зовсім. Нас бандити гноють, гноють, а там ті добивають.
Так. Це золоті слова.
Я балакав тоді. О, 3 тисячі пенсії.
Золоті слова, там.
Що я ще наїздив, я коли отримав нову машину, ГАЗ-53, то я так і в порт, і Човськ, я заходив як до себе додому, брав рибні відходи курам, ну, на курник, ну, то, що дать риби, ну, чи когось Чорноморець, то брав міді ті. Я прожив у світі.
Да. Шкода, звісно, цим все.
І тут світло, каналізація, та то ж, та спочатку три чисте, та там що місцеві зробили, ну що? Як воно падає.
То ви кажете, 30 років ви тут вже як охоронець, сторож, а що це вже 30 років як не діючий іде об'єкт?
То. Ні, то десь 12 років, в 13-му році ще.
Ще було, що заїжджали, що були якісь як санаторій.
Так. Та було, хто жиє, то трошки порядок є, а як не жиє, порядку нема.
А всередині є то все збережено, ці всі, якщо там це ще як моршин, типу, рахується, там якісь є оздоровлюючі ті ванни, там чи що, чи якого це характеру?
Там рибу запускай, як воно тече до середини.
А, риба.
От я світла не було, то я аж Білу Церкву подзвонив до Валерія такого, то взяли, приїхали і накрили толю, щоб не текло до 10 тисяч вольт.
Угу.
Тут треба, тут вже приїжджали, хотіли купити, казали, ліпше знести, а другий построїти.
А то як завжди, як більшість всіх наших отут в Україні все це відбувається. Все зносять або просто будують нове, а за старе лишають, і воно йде тако на призволяще. То шкода, територія велика, озеленення, ліс, та тут тільки любо щось зробити.
Ну. Ну. Тут не один приїжджає, каже, то ваша забор є, у вас що є?
<laughs>
Вчора до мене колега прийшов, каже, Генко, тебе якби то не було, то вже був би квітка.